Третя година ночі. Десь на північному заході Росії, на стратегічній авіабазі, де кожна секунда розписана в документах і звітах, чергові оператори стежать за екранами. Повітряні коридори чисті, протокол дотримано, усе спокійно. Та в цей момент на радарі починають з'являтися ледве помітні сигнали. Маленькі, нерівні, такі, що більше схожі на перешкоди або пташині зграї. Висота близько вісімдесяти метрів. Швидкість нестабільна. Звичайний черговий не звернув би на це уваги, але досвідчений аналітик розуміє: ці сигнали не схожі на шум. Кілька секунд мовчання. Потім хтось із операторів тихо каже: вони вже всередині периметру. І це означає, що все, що відбувається далі, не можна назвати нападом. Це проникнення, яке вже сталося. Радар не побачив моменту входу, він бачить лише наслідок. Десятки малих об'єктів, схожих на дрони, уже рухаються всередині оборонного кільця, ховаючись між складками рельєфу, за технічними спорудами, під покровом нічного туману. Вони не летять високо, вони ковзають уздовж землі. І головне, вони не квапляться. Тим часом на стоянці стратегічного бомбардувальника Ту сто шістдесят, літака, що вважається гордістю російських повітряних сил, тривають звичайні ремонтні роботи. Літак не готовий до зльоту. Паливо злите, двигуни відкриті, техніки вже пішли на перерву. На бетоні під прожекторами стоїть металевий гігант, який у цей момент беззахисний. Його системи живлення вимкнені, а єдина лінія оборони – це час, за який зреагують чергові. О третій сорок дві за московським часом перші дрони пролітають над бетонкою. Вони рухаються майже беззвучно, на висоті менше двох метрів. Їхня поведінка холодна і точна, як у машин, що виконують задачу без емоцій. Один за одним вони зникають у тумані, і жоден із них не видає себе блиском чи спалахом. У командному пункті спрацьовує тривога, але персонал не розуміє, що відбувається. Вони бачать хаотичні відмітки, системи класифікують їх як помилки або природні відхилення. І саме тоді, коли оператори намагаються зрозуміти, що це було, друга хвиля об'єктів різко піднімається вгору. На радарах вони тепер виглядають як крилаті ракети. Вмикаються всі протоколи оборони. Протиракетні комплекси отримують команду на перехоплення. У небо вилітають ракети-перехоплювачі вартістю по кілька мільйонів доларів кожна. Вони вибухають у верхніх шарах туману, знищуючи приманки, які за задумом і мали відвернути увагу.
Коли небо спалахує, командири полегшено видихають. Вони думають, що атаку відбито. Системи фіксують знищення кількох повітряних цілей, рапорти готуються до відправки. Але головна проблема в тому, що всі дивляться вгору, а на рівні землі – тиша. Саме там, де щойно прослизнули десятки інших дронів, що залишились поза увагою радарів. Усі датчики, камери, прилади фокусуються на небі, не бачачи, що під ними відбувається справжній рух. І коли оборона святкує перемогу, справжній удар тільки починається. Близько третьої сорок шість кілька безпілотників відокремлюються від основної групи. Вони летять прямо до бомбардувальника, що стоїть відкритим на стоянці. Їхні алгоритми фіксують теплові контрасти, знаходять відкриті двигуни і спрямовують туди свої заряди. Перша детонація не гучна, але точна. Вибух відбувається всередині двигуна, знищуючи компресори і ріжучи корпус зсередини. Усе триває менше хвилини. Один із найдорожчих літаків у російському арсеналі стає непридатним до польотів. Пожежі немає, але руйнування глибокі. Гідравліка знищена, система живлення пошкоджена, корпус деформований. Усе, що можна зробити зараз, тільки зафіксувати втрату. І поки база намагається зрозуміти, що сталося, решта дронів змінює курс, готуючись до наступного етапу. Більше деталей уже в другій частині. Якщо цікаво, що сталося далі і чому цей удар змусив змінити плани цілої військової кампанії, не забудьте підписатися. Далі буде найцікавіше. Третя п'ятдесят ранку. База вже гуде сиренами, і здається, що контроль повертається до рук командування. З усіх боків підтягуються броньовані автомобілі, спецпідрозділи розгортаються по периметру, протиповітряні системи перевіряють свої канали зв'язку. На перший погляд ситуація стабілізувалася. Командири вважають, що головна загроза ліквідована. Стратегічний бомбардувальник пошкоджений, але не знищений, а решта бази під контролем. Проте в цей момент вони не розуміють, що це лише початок другої, набагато глибшої фази операції. Поки підрозділи концентруються біля зруйнованого літака, десь на східній частині авіабази, за кількасот метрів від основної зони, інша група дронів, понад три десятки одиниць, отримує нову команду.
Людський контроль зникає. Тепер вони діють повністю автономно. Їхні системи навігації використовують лише візуальні орієнтири – доріжки, сховища, тіні від споруд. Їм більше не потрібні супутники чи сигнали зв'язку. Це означає, що зупинити їх електронною боротьбою майже неможливо. Більшість військових баз побудовані за одними принципами: центральна зона для техніки, бокові для зберігання боєприпасів і далі, ближче до лісосмуг, склади з ракетами. Саме туди прямує новий рій. У цьому секторі стоять десятки крилатих ракет великої дальності, уже заправлених і підготовлених до чергових ударів по території України. Їхня загальна вартість сягає сотень мільйонів доларів, а кожна з них – це місяці виробництва, логістики і людських ресурсів. Вони не охороняються настільки щільно, як головний бомбардувальник, адже увага всіх прикута до того, що вже сталося. У той час, як командири переносять ресурси до епіцентру вибуху, решта секторів залишається практично без прикриття. Радарні системи відфільтровують низькорівневі сигнали, вважаючи їх шумом. Кожен дрон, що рухається вздовж бетонних смуг, здається системам простою тінню. І саме в цей момент починається найкритичніший етап. Дрони, що залишилися, синхронізуються між собою, зменшують дистанцію до лічених метрів і заходять на курс одночасного удару. Перші спалахи видно лише на камерах спостереження. Вибухи не супроводжуються великими вогняними хвилями. Це точкові удари зсередини, спрямовані на двері і вентиляційні шахти сховищ. Внутрішні системи охолодження одразу переходять у аварійний режим. За кілька секунд відбувається найгірше. Один зі складів із заправленими ракетами потрапляє під детонацію. Температура всередині приміщення піднімається до понад двох тисяч градусів, а через хвилину уже понад чотири тисячі. Паливо спалахує без кисню, створюючи ефект об'ємного вибуху. Це не просто руйнування, це вогняна пастка, у якій все всередині плавиться. На базі починається паніка, радіозв'язок перевантажений. Кожен підрозділ передає свої координати, шукаючи команди. Командний центр намагається зрозуміти, скільки об'єктів атаковано, але системи не дають точних даних. Усі сигнали змішані, бо оборона зосереджена на вже зруйнованій частині території. Вони дивляться не туди, де розгортається справжня катастрофа. За кілька хвилин ще два склади вибухають майже одночасно. У повітря злітає понад сорок одиниць ракет, які перетворюються на палаючий металевий уламковий дощ. Складні системи наведення, електроніка, гіроскопи – усе знищується за секунди. Пожежні частини намагаються втрутитися, але температура настільки висока, що вода миттєво випаровується ще до того, як досягає поверхні.
Вибухова хвиля поширюється по базі, вибиваючи вікна навіть у командному бункері. На відео з камер видно, як дрони, останні, що залишилися, добивають те, що ще вціліло, точними ударами по електричних підстанціях і системах охолодження. Це не хаотична атака, це чітко спланований процес знищення інфраструктури, щоб база більше не могла функціонувати. І лише тепер, після серії вибухів, командири розуміють: бомбардувальник був лише відволікаючим маневром. Головна ціль – саме ці ракетні склади. Те, що вважали другорядним, виявилося центром усієї операції. Коли на екрани надходять перші реальні зображення масштабу руйнувань, стає очевидно – оборона провалилася. Упродовж трьох хвилин знищено ракетний арсенал, на відновлення якого підуть місяці. Вартість втрат перевищує сотні мільйонів доларів. Але найстрашніше навіть не це. Найстрашніше, що цей удар показав, наскільки вразливою є система безпеки, побудована на старих принципах, у час, коли війна стала цифровою. Під ранок супутники фіксують величезну теплову пляму на місці бази. Дим піднімається на висоту понад три кілометри. Російські державні джерела мовчать, жодних офіційних заяв, лише коротке повідомлення про технічну несправність. Але в закритих каналах обговорень паніка. Офіцери сусідніх регіонів отримують накази розосередити всі стратегічні літаки і ракети. Починається поспіхове переміщення техніки. Усе, що може літати, відводиться на схід. Це означає лише одне – удар спрацював. Він змусив змінити саму логіку дій, зламавши впевненість у власній безпеці. Але це ще не кінець історії. Попереду третя частина, у якій стане зрозуміло, що наслідки цього удару значно глибші, ніж здається. І саме вони визначать, як виглядатиме подальший хід війни. Четверта година ранку. Над базою ще стоїть густий чорний дим. Повітря насичене запахом палаючого металу і авіаційного палива. Тиша після вибухів здається неприродною, наче сам простір завмер. Командний пункт заповнений димом і гарячим повітрям. Генератори працюють на межі, зв'язок з окремими підрозділами втрачено. У цій тиші нарешті доходить головне. Удар завершився, але наслідки тільки починаються. Те, що кілька хвилин здавалося локальним інцидентом, тепер перетворюється на стратегічну катастрофу. Втрачено не просто техніку, а цілий бойовий цикл, основу зимових ударних операцій, яка мала тримати лінію тиску на Україну. З супутників чітко видно наслідки. На знімках зранку розбиті ангари, розтрощені сховища, перекошені злітні смуги.
Величезна тінь від згорілого бомбардувальника лежить поперек бетонної площадки. Його форма ще впізнавана, але всередині все зруйноване. Турбіни розірвані, обшивка вигоріла, системи управління знищені. Інженери, які прибули на місце, оцінюють пошкодження як критичні. Відновлення займе щонайменше вісім місяців, якщо взагалі буде можливе. Але через санкції більшість деталей просто ніде взяти. Російські заводи, які ще здатні виготовляти складні вузли для стратегічної авіації, працюють на межі, і навіть там немає необхідних компонентів. Загальні збитки вже обчислюються у сотнях мільйонів доларів. Але найцінніше втрачено не в металі. Зруйнована впевненість, та сама, яка десятиліттями тримала російську військову доктрину на переконанні, що стратегічні сили недосяжні, що ніхто не здатен проникнути настільки глибоко в тил і завдати точкового удару. Ця ніч показала, що це більше не працює. У штабах починаються наради. Москву піднімають на екстрений зв'язок. Міністерство оборони проводить закриту нараду в бункері на Фрунзенській набережній. Присутні генерали, аналітики, технічні експерти. Жоден не може пояснити, як така багаторівнева система оборони пропустила десятки дронів. Усі рапорти вказують на те, що технічно все спрацювало, але результат говорить сам за себе. База втрачена, бомбардувальник знищений, ракети випарувалися в полум'ї. Вранці інформація просочується у відкритий простір. Українські джерела повідомляють про масштабну атаку безпілотників по стратегічному об'єкту на території Татарстану. Пізніше з'являються кадри з супутників, які підтверджують руйнування. Російські медіа мовчать, намагаючись створити вигляд, що нічого надзвичайного не сталося. Але вже наступного дня міжнародні видання The Guardian, Der Spiegel, C N N публікують аналітику, у якій йдеться про найточнішу атаку по стратегічних силах Р Ф за всю війну. Це стає поворотним моментом. Тепер навіть ті, хто ще вчора вважав дрони лише іграшковою зброєю, розуміють: ера великих і повільних машин добігає кінця. Для військових аналітиків у США, Великій Британії та Україні ця ніч стає прикладом нової концепції війни, коли замість тисячі тонн металу достатньо сотні грамів вибухівки, щоб вивести з ладу зброю, створену для домінування. І справа не лише в технології, головне – у мисленні. Ті, хто будував оборону на припущенні, що загроза прийде з неба або з фронту, не врахували, що вона може прийти зсередини, з тіні, з того рівня, який системи просто ігнорують як шум. Після інциденту російське командування розпочинає масштабне переміщення техніки.
З бази в Енгельсі перекидають літаки до Іркутська, частину на північ, ближче до Архангельська. Транспортні маршрути перевантажені. Для евакуації стратегічних літаків використовують навіть цивільні злітні смуги. Це викликає справжній логістичний хаос. Деякі літаки змушені стояти просто неба без належного укриття. Замість того, щоб готувати нові удари, тисячі військових тепер охороняють свої ж склади й ангари, боячись повторення сценарію. Україна тим часом пильно спостерігає. Аналітики повітряних сил у Києві кажуть, це не просто успіх однієї операції, це злам парадигми. Якщо стратегічні бази, розташовані за тисячі кілометрів, можуть бути уражені без прямої участі авіації, це означає, що жоден тил більше не є недосяжним. І кожен наступний удар буде вимагати від противника ще більше ресурсів для захисту. Ресурсів, яких уже не вистачає. На Заході цей випадок уважно аналізують. У Брюсселі військові радники НАТО проводять окрему доповідь, присвячену зміні структури повітряної оборони Росії. Аналітики дійшли висновку, що ефективність традиційних систем П П О, побудованих на принципі виявлення та реагування, стрімко падає, коли противник використовує багаторівневу дезінформацію і автономні системи. Це вже не класичне протистояння техніки, це змагання інтелектів, алгоритмів і швидкості ухвалення рішень. А на місці атаки тим часом ідуть розслідування. Солдати, які були в ту ніч на зміні, розповідають, що дрони не видавали звуків, не світилися, не мали звичних сигнатур. Їхні камери не фіксували жодного руху, поки було вже пізно. Один із техніків каже, що перше, що він побачив після вибуху, це яскраве світло, яке відбилося від корпусу літака, і тиша, яка настала після того, як двигун зник у полум'ї. Це була тиша, яку він запам'ятає назавжди. До шостої ранку всі системи на базі відключено, зв'язок переривається. База, яка ще вчора вважалася опорним пунктом для стратегічних операцій, тепер перетворилася на зону розчищення. Її статус змінюють, вона більше не рахується оперативною. Це не поразка в прямому сенсі, але це математичне знищення ефективності. Менше літаків, менше ракет, більше страху. І саме цей страх стає головним наслідком. Того ж дня на засіданні Генерального штабу в Москві пролунала фраза, яку потім цитуватимуть аналітики по всьому світу. Ми втратили не техніку.